Заходжу в спортзал і кажу: вибачте, де у вас тут шаурма? Це по суті, це майже вже лапатасьйон. Він такий важкий, що в мене вже плечі болять його тримати. Я серйозно кажу. І вже все, бачите, все. Це кулька з незрозуміло. Ну дивись, тут просто підзніми це. Ну це огидно навіть на вигляд. От зараз спекотно на вулиці, можна прикласти так, і вам стане трошки легше. О. Ну що, їдемо у Кропивницький. Уважні глядачі, до речі, могли вже помітити, що якесь інше авто. Друзі з Ford дали покататися нову Кугу. Це 1,5 турбо, повний привід, тому я думаю, пульс на ОККО – це прям те, що їй потрібно. Тим паче кожен, хто заправляє пульс помсти на ОККО, допомагає озброїти ТРО. Ми вже зібрали 200 мільйонів гривень, а це означає, що половина шляху пройдено. Уявіть, скільки кулеметів, мінометів та гранатометів можна купити за ці гроші, а головне, скільки життів врятувати. Тому на честь екватору проекту я заправлюсь пульсом помсти до повного. Чим більше пульса ми будемо заправляти і чим більше донатів надішлемо «Повернись живим», тим швидше наші військові отримають зброю та робитимуть ворогу помсту. Око за око. Друзі, ми в Кропивницькому, батьківщина Андрія П'ятова та сосисок Ятрань. До речі, я згадав зараз рекламу, пам'ятаєте, де там «Андрій, дорослим стань! Я не можу, це ж Ятрань!» І я зараз подумав, а це не про Андрія П'ятова була реклама. Коротше, ми приїхали сюди не за сосисками, як завжди приїхали сюди за шаурмою. Ви писали мені в інстаграмі, що немає в Кропі смачної шаурми. І я зараз спробую це спростувати, тому що це є моя робота. Беріть щось смачненьке і погнали дивитися. Господи, понабирали дебілів по оголошенню. Пішли! Перша шаурма в Кропивницькому – Донер Хаус. Це, напевно, найпопулярніша шавуха, одна з найпопулярніших в Кропивницькому, тому що ви всі про неї писали. Найбільше повторень в моєму інстаграмі. І це стандарт за 80 гривень. Бачите, він такий по розміру, наче довгенька, але вона легка і така трохи незграбна. Не розвалилася поки, і слава Богу. Давайте пробувати. Це курка. Там була ще телятина, але не буде з чим порівняти сьогодні, тому я взяв курку. Часничковий майонезний стандартний соус, достатньо сильно часниковий. Ранок починається перспективно. Це далеко не шедевр шаурмічного мистецтва, але вона їстівна, вона непогана. Курка сама звичайна, яку ви частіше за все зустрічаєте в базовій шаурмішці в ларьку. Свіжий помідор, свіжий огірок, зовсім трохи білоголової капусти, соус, та й в принципі все.
Відкусується м'яко, овочі свіжі і смачні. Картопелька є трошки. Прям якихось суттєвих недоліків я в неї не бачу. Да, трохи така тоненька, незграбна, не важка, але в цілому грамів 300 тут є. Реально нормальна шава. Далі трохи, бачите, от в цьому місці з'явився раптом лаваш зайвий, але він м'який і смачний. З однієї сторони більше м'яса, з іншої більше овочів. Це взагалі стандарт в шавухах. М'ясо з картопелькою, в принципі, в гармонії. Слухайте, в цілому реально прям може бути. Типу, ви голодний з'їсте цю шаурму і не пошкодуєте. Вам буде смачно. Наскільки це може бути від звичайної шавухи. Рухаємось далі, подивимось, що іще є в Кропивницькому. Я думаю, що цим не обмежений обласний центр.
Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, що ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять в собі береги мене.
Шаурма із закладу РАФ, пекарня РАФ. Тобто там слоєчки, таке все, пиріжечки, отакі от штучки незрозумілі з вишнею, з шоколадом і шаурма. Отакий от, ну це по суті, це майже вже лапатасьйон. Це поки що найбільша шаурма у Кропивницькому, коштує вона 80 гривень, і це вже грамів 400. Давайте пробувати. Підписники казали, що іноді тут буває хороша. Чи пощастило мені цього разу, будемо бачити.
Вона, в принципі, схожа на першу шаурму. В цій шаурмі мені більше подобається, що вона більшого розміру за ті ж гроші, але мені менше подобається соус. І ну тут прям от з одного боку занадто багато лавашу. Ну, типу, головне, що псує, що з одного боку в одному місці було трохи забагато лавашу. Далі, по-моєму, я його вже з'їв і далі його немає, далі нормально. Трошки почала розпадатися. Тут трохи більше всього, в першу чергу овочів. І за рахунок цього вона менш гармонійно складена. Загалом, якщо коротко, мені попередня сподобалась більше, не дивлячись на те, що вона меншого розміру за ті ж гроші. Тут начебто більше всього, але воно якось менш гармонійно, і через це ти постійно спіткаєшся. Не їси рівно одну страву, отак от збалансовано. Воно так все трохи щось не те. Що саме, точно не можу сказати. В цілому вона ок, але не фонтан. А взагалі ніщо не фонтан, окрім фонтану. Ми рухаємось далі. Наступна називається Fun Club. І коли ви мені писали, я відкрив, а там якийсь спортзал, гантелі намальовані. Я такий думаю, що мене типу підкалують підписники, що досить жрати, давай, вали в спортзал. Ні, виявилось, що там, походу, реально є шава. Поїдемо подивимось. Ну що, шаурма Fun Club. Це спортзал, реально. Я приїхав туди, заходжу в спортзал і кажу: вибачте, де у вас тут шаурма? Мені кажуть, а в нас є наша кухня, отам по сходах трошки вгору, в тому ж приміщенні, де є спортзал, вони готують. І нормальна тема, да, слухайте, люди прохавали ваше життя. Вони готують там бургери, шаурму, піцу. Це все має бути смачно, тому що я бачив, що там цивільна хороша кухня. Ти їси, набираєш вагу і тулиш в спортзал, їх же спортзал зганяти вагу. Просто. Єдине, що мені в цій шаурмі не сподобалось, я її одразу тільки взяв і відчув, що вона така, знаєте, і да, бачите, вона там все. Їй гайки. Ну, реально. За 85 гривень шаурма з тандирного м'яса, там на вулиці стоїть тандир, в якому готують свіже м'ясо, це мав бути просто отвал, а получився розвал. Дуже прикро, одразу кажу. Я сподіваюся, що це разовий випадок і що це мені так не пощастило. Але якщо це на постійній основі, то це, звісно, гайки, це неприємно. Тобі дати? Ну на. Ти будеш їсти це? Ну давай. Ну все.
Оператор зарплатню отримав. Можемо спокійно працювати. Да, бачите, тут все, це фіаско, братан. Це треба ложкою їсти. Оператор зарплатню повернув. За ціною 85 гривень. За цей розмір і якість. Ну, вже мені важко казати слово якість, тому що вона... Ну, це лаваш так спрацював погано. Це реально смачно. Дуже тонкі, майже свіжі печериці. Смачне м'ясо, смачний соус, помідорка і кончений лаваш, який зіпсував просто все. Тут дуже багато грибів. Я знаю, що можна додати інколи в шаурму гриби допом, але так, щоб за умовченням, базовим інгредієнтом шаурми були гриби, я такого ще ніде не зустрічав, скажу вам чесно. Це мала бути класна шаурма, але щось пішло не так. Оператор каже, не роби з цього трагедію. Ні, якби вона просто розвалилась на дві частини, я б не робив з цього трагедію. Це просто от. Це кулька з незрозуміло... Ну дивись, от просто підзніми це. Ну це огидно навіть на вигляд. Замовили ще одну таку саму шаурму, щоб перевірити, чи вона розпалася, чи ні, чи розпадеться. І що я вам хочу сказати? Так, вона потенційно теж може розпастися. На цей раз попросили не класти в пакет, дістали, оп, наче тримається, але дивіться, в цьому місці дуже тонкий лаваш. І вже все, бачите, все. З цим треба щось робити. Якщо хтось дивиться з тих, хто цю шаурму готував або причетний до цього закладу, зробіть щось з цим і буде вам щастя. Вона реально дуже смачна, без приколів. Але оце це великий мінус. Ну, а тепер спробуй поїсти. Все, але це вже і за наступний випуск, бо тут не половина, тут ціла шаурма. Оператор заставив мене відкусити зараз і показати вам, що, в принципі, можна її їсти так, щоб вона не розвалилася. До речі, виходив власник щойно, як ми зрозуміли. Ми йому розказали про цю проблему, він сказав, що постійно намагається її вирішити. Поставник робить більш товстий лаваш, каже, їси як ніби один хліб. Робить тонше, отак розпадається. Шукають постійно золоту середину. Я вам бажаю, щоб ви її знайшли, тому що по факту сама шаурма реально топова. Офігенний смачний соус, нестандартний чесниковий шаурмічний, авторський класний соус. Свіжий хороший помідор, маринована цибулька, печериці і офігенне, м'яке, смачне, соковите тандирне м'ясо. Все, по цій шаурмі в мене все. Можу сміливо рекомендувати зі зноскою на те, що може статися з нею біда.
Ні, друзі, це не Мексика, як вам могло здатися, це Кропивницький дендропарк, місцеве місце відпочинку з атракціонами і деревами, тому що ну, це дендропарк, тут типу різні дерева, кактуси і все таке прикольне. Ну, що хочу сказати, досить приємне місце, це такий, знаєте, харківський парк Горького на мінімалках. До речі, а парк Горького досі так називається? Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Його декомунізували чи ні? Чікс! Цей пакет як... Нічого не нагадаю вам. Перепрошую. Господи, тварюка така. Шаурма Тейсті. Отака от вона. Тоненька, довгенька. Коштує 85 гривень. Це вже четверта шаурма в Кропивницькому. І всі вони в районі 80-85 гривень. Давайте пробувати. Я вам скажу одразу, соус непоганий, чесничковий. Це знову той самий жовтий лаваш, який був у більшості попередніх. Воно добре відкусується. Тут не майонезна основа. Тут соус типу на кефірі. Багато м'яса, по-моєму, зовсім немає капусти. Або її стільки, що я її навіть не бачу. Коли я побачив інгредієнти, там була курка така в труху. Я подумав, що ну, це буде несмачно, що там буде трохи тієї курки, багато овочів, якийсь незрозумілий соус і все. Але насправді вона приблизно на рівні з першою. Я не можу зараз сказати, яка з них краще, тому що для мене вони плюс-мінус однакові. Ця краще зібрана, це точно. І тут я поки що, знову ж кажу, не бачу зовсім капусти. Зверху більш густий часниковий соус майонезний, всередині соус, який в основі, більш кефірний, і часнику я вже тут не відчуваю. Трохи, як на мене, забагато помідора, але він хороший і він дає цій шаурмі соковитості. Коротше, по плюсах, по мінусах, як завжди. Мені подобається, що вона тримається купи, мені подобається, що вона м'яко, рівномірно відкусується, мені подобається, як розподілене м'ясо. Воно посереднє, це звичайна стандартна курка, не хороша, не погана, але принаймні це можна їсти і навіть отримати якесь задоволення. Але знаєте, що мені не подобається в Кропивницькому? Ну, в шаурмі Кропивницького? Що 3 з 4 максимально схожі одна на одну.
Майже все однакове тут. Десь трохи більше капусти, овочів, десь трохи менше. В цілому вони от три майже однакові я з'їв, і це мене не тішить. Тому що я хочу різноманітний, блін, контент, а тут і так кожен випуск шаурма, а ще й однаково. Ну, Кропивницький, не засмучуй. Поки що можу виділити одну, яка розвалилася, але була відверто не схожа на всі інші. І найсмачніша. Рухаємось далі, можливо, знайдемо щось іще цікаве. Терміновий збір для батальйону «Донбас» – це наші друзі. Ми їм вже неодноразово з вами допомагали. Маємо ось такий от прапор від них. Хлопці знаходяться на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Хто слідкує за новинами, знає, що там відбувається. Пацани потребують дуже багато чого. В мене запит приблизно на 260 тисяч, і він дуже терміновий. Тому я відкриваю банку, кидаю туди 56 тисяч, це залишок з попередньої банки, але це не весь залишок. Ми купили, як ви пам'ятаєте, з вами автомобіль, і він просто зараз ремонтується. Як тільки буде готовий, поїде, але, можливо, будуть ще потрібні гроші для цього авто. Потрібні колеса і потрібно пофарбувати його. Тому ось в мене ще 50 гривень, це 50 гривень, <laughs> 50 тисяч гривень, це залишок. І як тільки ми з цих грошей додамо щось, що треба для того авто. Так, друзі, отакого от, бачите, течика ми забрали. Він нам став 3600 доларів зараз. І ще, я думаю, баксів 400 сюди треба вкинути, щоб там трошки антифріз підтікає, пофарбувати його, все, і будемо передавати хлопцям. В принципі, машина гарна, за ці гроші, по-моєму, шикарний варіант. Весь залишок я також кладу на цю банку. Просто чекати, на жаль, немає можливості. Тому посилання на банку в описі. Хто довіряє, хто має можливість, долучаємося. І я, як завжди, все передам сам особисто. І всі звіти вам покажу в Telegram, в Instagram і тут. Приємного перегляду відео далі. Друзі, вибачте, довго завжди шукаємо локацію для зйомки, але в Кропивницькому з цим проблема. Весь випуск ми в якихось, бачите, кущах. Ну, місто, не можна так казати, але могло бути в трохи кращому вигляді. Покажи, дай я покажу, давай людям правду покажемо. Зараз нас захейтять. Я теж не в Нью-Йорку живу, друзі, але ну вибачте, ну тут все місто це ось. Турецький одяг, кришечки оці, знаєте? Переходимо до тесту. Ні, ну це вообще вже. Дивіться, яка вона величезна, і це малий розмір. Це за 75, є 65, 75, 85 і 105. Оце за 75. Все ж ніфіга собі. Пахне вона отут, знаєте, такою підгорілою олією.
Це чисто салатик, coleslaw в лаваші, м'якому, але згори дуже пропитаним олією. Вибачте, а м'ясо буде? Давайте я все-таки розірву, бо я не можу добратися до м'яса. О, є! Поки що мені подобається вона найменша. Така собі каша з капусти, багато соусу, тече, але м'яса мало. Солоний огірок якийсь розквашений. Часничком зараз дало нормально так. Поки що, на жаль, це гірша з усіх. Дуже багато соусу, такого майонезу. І ти їси таку рідку суміш капусти з майонезом. Незрозуміло, це навіть шматками м'ясо не назвеш. Бачите, такі. І м'ясо в дивному якомусь маринаді. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Поки що це найбільша, найдешевша, найнесмачніша шаурма з усіх, що були сьогодні. Короткий огляд, я не бачу сенсу продовжувати. По ній все ясно, вона навіть не на трієчку, на жаль. Зустрічав підписників по Кропивницькому, казали, що фігня, і мої підписники не брешуть ніколи. Чисто смітник в Кропивницькому. Знаєте, в мене таке враження, що сюди руський мір дібрався. Та ти що? Ну, вибачте, але це жесть. Просто неприємно. Знову ж таки, я не хочу образити ніяким чином жителів Кропивницького. Всі, з ким я спілкувався, чудові люди. Але хто буде слідкувати за містом і трохи його зробити більш цивільним і гарним, я не знаю. Я розумію, що ти один на місто. Ну, але це не серйозно. Ну, місто брудне. Ну, в центрі плюс-мінус ти прибрав і то. Ну, он. А в інших місцях? Ти бачив, які там урни є. Ну це просто, ну це сором. Давай, працюй краще. Ми знайшли в Кропивницькому гарну локацію. Добралися до центру, так би мовити. Балігам, це ізраїльська кухня. Написали, що він відкрився буквально нещодавно, це новий заклад в Кропивницькому. Сказали мені підписники, що да, це не зовсім шаурма, це типу лафа, ну вона так називається, але по факту це найкраще, що зараз можна з'їсти в Кропивницькому. Ну зараз будемо перевіряти, принаймні це не дорожче. Ціна не для Кропивницького, тому що 160 гривень зі знижкою коштує вона, да? <laughs> Що ти так дивишся? Ну вона величезна. Ну, мені кажеться, що цим можна знищити рашистський танк «Армада». Це на двох можна брати гарантовано, але ну дуже дорого. Звісно, для Києва стандартна шаурма там вже коштує 160, ну в такому плюс-мінус цивільному закладі. Цей заклад супер Такий сучасний, приємний. Мені там атмосфера дуже сподобалась насправді. Вірите чи ні, але він такий важкий, що в мене вже плечі болять його тримати. Я серйозно кажу. <laughs> Ні, тут іще щось. Вони кладуть, я так розумію, іще додатково овочі. Бачите, тут перець, оливка, капустка, огірок. Так, давайте розпакую її, розкручу, покажу вам, що це все реально, це не сон. Знаєте, що мені не подобається? Що вона дуже холодна. Вона прям як з холодильника. От зараз спекотно на вулиці, можна прикласти так, і вам стане трошки легше. О, це було логічно. Тут хумус. Не знаю, як ви, але я до хумусу добре ставлюся. Не подобається, ну не те, що не подобається, хотілося б, да, трохи якогось більш апетитного вигляду. Трохи хоч якоїсь, я не кажу її там прям притискати на грилі, це ви так вирішили так готувати, щоб воно було м'яке, не хрустке, але щоб він був більш апетитний, такий підзолочений трошечки. Це було би круто. Люди дивляться, не можуть зрозуміти, що в мене в руках реально зараз. <laughs> Місцеві ще не бачили цю штуку. Мушу сказати, що лафа дуже м'яка, еластична, не протікла, не розпадається. Ой, тільки я викидаю зверху. Курки дуже багато. Всередині зовсім трохи овочів, буквально вони подріблені, бачите, такими супер-супер маленькими шматочками. Тут всередині зовсім трохи пекінської капусти. Все інше це курка, хумус, як ікра з овочів свіжих, свіжомаринованих, паста дуже маленькими шматочками, це подрібнені овочі. Єдине, що бачу, це трошки солоний огірок і маринована цибулька. Все. Все інше це дійсно курка. Ну все, я тепер зрозумів, за що тут 160 гривень насправді, але просто питання в іншому. Потрібно бути дуже голодним, щоб це з'їсти. Тут дуже багато м'яса. Дійсно, ця тарілочка тут актуальна буде, тому що коли в тебе багато м'яса, хумусу і лаваш, хочеться якоїсь, знаєте, от якраз цього і хочеться. Насправді, це все мариновані овочі, які ви можете отак от в прикуску. Бачите, бурячок. Це прикольно. О, добрий день.
Добрий день, студія.
Я такого ще не зустрічав, щоб давали оливки, де, в принципі, різні мариновані овочі в додаток до лафи, це кайфово. Що я не сказав? Курка, а я не знаю, чи всім вона зайде, вона трохи нестандартно замаринована. Вона, бачите, в такому зеленому соусі. Приблизно воно схоже на песто. Не за смаком, а по консистенції та по суті. Тому будьте готові, що тут курка не в чистому вигляді, вона з таким трохи своєрідним присмаком. Голуб приніс нам монету заплатити за шаурму.
Все, я вже наївся. Загалом це реально непогано. Якщо ви готові до такої порції за 160 гривень, чомусь там було, по-моєму, 180 і закреслено 160. Заклад новий, напевно, вони відкрилися, поставили одразу великі ціни. Всі прийшли місцеві, сказали, ви що, хворі? І вони тепер 160. Коротше, ще місяць не йдіть туди. І потім через місяць по 120 оце ви купите, заклад буде працювати в нуль, а ви будете їсти велику лафу. Блін, реально смачна і ситна. Насправді, якщо без приколів, то так, це точно коштує 160 гривень. Я не уявляю, яка її собівартість. Мені, чесно кажучи, навіть трохи шкода власників, які, видно, що вкинули багато грошей у відкриття. Буквально випадково від підписниці дізнався, що за 10 хвилин від Кропивницького знаходиться хутір Надія. Це родинний будинок, а зараз музей-заповідник родини Тобілевичів. Це Іван Карпович Карпенко-Карий, якщо знаєте такого. Я просто як студент університету імені Карпенка-Карого і навіть трошки педагог цього учбового закладу не можу просто сюди не заїхати і не розказати вам про це історичне для української культури місце.
У садибі в різний час проживали Микола Садовський, Панас Саксаганський. Тут зустрічалися талановиті митці Марія Заньковецька, Марко Кропивницький, Михайло Старицький та багато інших відомих театральних діячів. Хутір Надія часто називають меккою українського театру.
Але це все був текст з Вікіпедії. А по суті, це був, ну, знаєте, такий собі творчий хаб, дача, де на той час збиралась вся театральна тусовка України. І я думаю, чесно кажучи, що вони там не лише п'єси писали. Але навіть якщо ви далекі від театру, сюди все одно варто приїхати, хоча б заради затишку та атмосфери.
Завершуємо нашу виставу біля пам'ятнику Марку Кропивницькому, чудовому актору, драматургу та режисеру, в честь якого зараз назване місто. Що хочу сказати про Кропивницький. Центр затишний, є приємні атмосферні місця, але їх, на жаль, вкрай мало. Я дуже сподіваюся, що їх стане більше і місто розквітатиме. Щодо шаурми, насправді було непогано, є реально хороші місця. Найбільше мені сподобались дві, як ви розумієте, це лафа за 160 гривень, величезна. І якщо з бюджетного нормального сегменту, то офігенна фан, по-моєму, да, називається Fun Club. Якщо вона у вас не розвалиться, то вам дуже пощастить. Я сподіваюся, власники над цим попрацюють. Та й в цілому всі інші були непогані. Я, чесно кажучи, я приїхав сюди, я очікував, ну, повного трешу, тому що ви Кропивнича. Кіровоградськ. <laughs> Писали мені, що тут буде погано. Ні, насправді все добре, а стане ще краще. До наступних зустрічей.